У першій миті не було нічого, навіть молекул. Світ був дуже маленьким і дуже гарячим. Не було ні землі, ні води, ні вогню, ні повітря, ні порожнечі, ні наповненості, ні ліворуч, ні праворуч, ні в тин, ні в ворота, ні слуху, ні духу, ні пуху, ні пера. Рано чи пізно, бути, не бути. Нічого цього не було. А був тільки один. Дуже маленький, дуже гарячий й дуже щільний згусток. І стався великий вибух. Він відбувався у всіх точках простору, одночасно і синхронно, заповнюючи собою все. Кожна частинка кинулася геть від іншої частинки, але де він почався? Оберіть будь-яку точку, наприклад, кінчик вашого носа. Саме в цій точці й стався вибух, але підходить і будь-яка інша точка, у ній теж стався великий вибух. Кожна точка, йдучи в минуле, рано чи пізно упреться у вибух. Вибух, який не можна спостерігати зовні, тому що ніякої зовні не існує. Вже через мить температура дорівнювала 100 тисячам мільйонів градусів. Енергія та сила всього Всесвіту була там. Нещадний жар геєни вогненної. Так гаряче, що існувати було неможливо. Молекули ще не могли існувати, і атоми не могли, і ядра не могли, а могли тільки частинки. І речовина розліталася на всі біч різними типами частинок, елементарних частинок, електронами, позитронами, фотонами. Всесвіт був заповнений світлом. Багато фотонів. Скрізь. Вибух розвивався, температура падала, матерія розширювалася та охолоджувалася.
Нарешті стало досить холодно, та змогли з'явитися перші атоми. З часом гравітація стискала їх у хмари, утворюючи зоряні колиски. Там народжувалися зорі, вони світили, вибухали та своїми тілами утворювали нові хімічні елементи. З цих елементів складаємось ми.